English for Kids Online. Доброго дня, шановні батьки та діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за робочим зошитом до підручника English with Smiling Sam, перший клас, автор Оксана Карпюк. Зошит авторів Косован Вітушинська. Посилання на відео за підручником я залишу в описі під цим відео, а я вам нагадую, що ви для зручності користуйтеся часомітками, тому що в одному відео у нас будуть уривки усіх абсолютно уроків за цією темою. І так, почнемо. Lesson 1, page 9. Урок перший, сторінка 9. Find – знайди, trace – наведи, in different colors – різними кольорами, and say – та скажи. Окей, давайте це так і зробимо. Давайте з вами наведемо різними кольорами. A book – книга або підручник. Так, обираємо наступний колір. Нехай він буде такий зелененький. A pencil. Так, next color. Orange. A bag. A bag. Сумка. Або портфель. Так. A pen. Ручка. A book. A pencil. A bag. A pen. Навели і повторили. І ще раз. A book. A pencil. A bag. A pen. Так, обведіть так само тут. A pen. Знайдіть. A pen. Далі a book. Красиво наведіть. Так, a book рівнесенько. У мене так не виходить працювати з комп'ютера. Далі a bag.
A bag and a pencil. Okay, well done. На цьому огляд вправи на сторінці 9 завершено. Unit 2. My school. Моя школа. Lesson 2. Find – знайди, circle – обведи, and say – скажи. It's a book. Це книга. Тобто треба знайти схожий елемент. It's a book. Це книга. Обведіть, будь ласка, книгу. Наступний схожий елемент. Ось він. It's a pencil. Олівець. Бачите, вони тут всі інші відрізняються від першого. It's a pencil. Так, it's a bag. Портфель. It's a bag. It's a pen. Ручка. It's a pen. Ручка. Давайте повторимо з вами. It's a book. It's a pencil. It's a bag. It's a pen. Good. Unit 2, My School, Lesson 3. Урок 3. Page 11. Сторінка 11. Match, з'єднай, and say, і скажи. It's a pencil case. It's a pencil case. Пенал. It's a book. It's a book. Книга. It's a desk. Парта. It's a chair. Стілець. It's a chair. Стілець. It's a pencil. Олівець. It's a pencil. Олівець. It's a bag. Портфель. It's a bag. Портфель. Повторімо.
It's a chair. It's a pencil case. It's a pencil. It's a bag. It's a desk. It's a book. На цьому огляд уроку на сторінці 11 уроку 3 завершено. Unit 2 My School Lesson 4. Урок 4. Join – з'єднай, tick – познач and say – скажи. Is it a book? Так, мабуть, отак воно. No, it isn't. Чи це книга? Ні, не книга. А тепер давайте книгу поєднаємо з тінню її, так, і скажемо yes, it is. So, is it a book? Yes, it is. Наступне завдання. Is it a pen? No, it isn't. Is it a pen? Yes, it is. Так, the next point. Is it a school bag? No, it isn't. Is it a school bag? Yes, it is. Is it a pencil case? No, it isn't. Is it a pencil case? Yes, it is. Good. Проговоріть ще раз це завдання і проставте галочки і хрестики. На цьому огляд уроку 4 на сторінці 12 завершено. Unit 2 My School Lesson 5. Join and say. З'єднай, скажи. Page 13. Сторінка 13. І так, what is it? It's a. Окей, поїхали. Це у нас обрис тінь книги, book. Ну, давайте з вами поєднаємо. Куди веде ця доріжка? До книги чи ні? Так, веде до книги. Отже, питання what is it? It's a book. Так, наступне у нас іде. What is it? It's a bag. Що це? What is it? Це у нас сумка або портфель. Так, наступне. What is it? What is it? So, it's a pencil. Це олівець. What is it?
It's a pen. Ручка. Good. It's a pencil. It's a pen. It's a school bag. Or bag просто. It's a book. На цьому огляд вправи на сторінці 13 завершено. Unit 2. My School. Lesson 6. Page 14. Сторінка 14. Circle the correct number and say. Обведи відповідну кількість і назви. Наприклад, номер 2 ми обводимо саме 2, дві одиниці і називаємо їх two bags. Як ви можете почути, до слова bag додається закінчення s, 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 two bags. Воно позначає, що предмет у нас не один. One desk. One desk. Тут закінчення в слові desk немає, тому що одна лише парта. One desk. Four pencils. Four pencils. Чотири олівці. Four pencils. Three books. Three books. Три книги. Three books. Six pens. Six pens. Six pens. Five. One, two, three, four, five. Five chairs. Five chairs. Five chairs. Okay, let's repeat. Повторімо ще раз. Two bags. One desk. Four pencils. Three books. Six pens. Five chairs. Good. На цьому огляд вправи на сторінці 14 завершено. Unit 2, My School, Lesson 7, page 15. Треба поєднати команди. І так, sit down, перша команда. Сідай. Друга команда stand up. Вставай. Отже, sit down. Присядемо всі. And stand up. Підведемося. Unit 2, My School, Lesson 8. Page 16. Сторінка 16. Match and say. З'єднай і скажи. Перша команда stand up. Підведися. Two. Друга команда. Open. Open. Відкрий.
Так, вибачте, це у нас close, це у нас закрий, навпаки. Close. Close. Закрий. Далі sit down. Сідай. Sit down. Номер 3. Хлопчик сідає і ведмедик сідає. І остання команда open. Open – відкрий. І так, повторімо команди. Stand up. Close your book. Або close, просто закрий. Sit down. Сідай. Open. Відкрий. На цьому огляд вправи на сторінці 16. Урок 8 завершено. Після уроку 8 іде одразу урок 10, Lesson 10, урок 9 пропускається. Unit 2, My School, page 17. Нам треба guess – здогадатися, tick – відгадати, позначити, and say – сказати. Наприклад, is it a desk? Чи це парта? No, it isn't. Is it a pencil case? No, it isn't. Is it a bag? Якщо співпадає, так? Yes, it is. Is it a pencil? No, it isn't. Is it a desk? No, it isn't. Is it a pencil case? No, it isn't. Is it a bag? Yes, it is. Is it a pencil? No, it isn't. Good. На цьому огляд уроку 10 завершено, як і огляд усієї теми My School, теми другої. Якщо ви ще не підписані на цей канал і якщо вам подобається формат такого огляду на домашнє завдання за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника English with Smiling Sam Оксани Карпюк, перший клас, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, зберігайте цю добірку відеоуроків, яка буде доповнюватися і опрацьовуватиметься протягом навчального року. А зараз я вам бажаю всього найкращого, на все добре. До нових зустрічей!